Друзі, я вас вітаю. Сьогодні я хочу започаткувати цю традицію. Надіюсь, що кожен християнин, він має своє особисте свідоцтво. Що це таке? Особисте, особисте свідоцтво про наше навернення до Господа. Ми читаємо в Святому Письмі, Господь каже: «Наверніться до мене всі кінці землі і будете спасені». Чи навернулись ви до Господа, друзі? Свідомо, чи ви звернулися до Нього в молитві покаяння з живою вірою? Якщо ви християнин, посвячений Богу християнин, то у вас повинно бути таке свідоцтво. Чи маєте ви таке особисте свідоцтво, щоб ділитися ним з усіма людьми, щоб чули оточуючі? Я хочу сьогодні запропонувати своє особисте свідоцтво, як я навернувся до Господа. Кожне таке особисте свідоцтво повинно якби складатися з трьох основних частин. Це що було до, потім як саме проходило це навернення та що сталося після. Ось ці основні частини, вони повинні бути, да, коли ми розповідаємо наше особисте свідоцтво. І так, я народився в звичайній сім'ї робітників. Не можна сказати, що це була релігійна наша сім'я, але певні православні традиції, тобто я був хрещений, хрещений в дитинстві, але в плані виховання, ну яке було виховання? Яке виховання в С Р С Р було? Комуністичне, атеїстичне, да, ви пам'ятаєте, хто жив в ці часи, тому певна ідеологічна така накачка була в мене, як, як усіх молодих людей, комсомол, піонер, комсомолець, ну і так далі. Да? Виховання в сім'ї. Моя мама навчила мене однієї е, пару молитов. Ну, одна така молитва була дуже коротенька. Господи, поможи, дай добрий час. Ну, що, що може висловлювати ця, ця молитва? Да? Ну, Господи Боже, поможи, дай добрий час. І я скажу, що я іноді молився такою молитвою, як мене навчила мама, але без, без віри, без, знаєте, якби іноді було вда-, влучно, іноді не дуже щасливо проходило все. Ну, тобто, це було, як, знаєте, як не було живої віри, скажімо так. Да? Потім, коли а, да, ми їздили в Київ. Ми їздили в Київ з мамою, там мої старенькі двоюрідні бабусі водили в храми, в собори, в різні. Да. Оце я пам'ятаю, щось, щось таке, якби релігійне було. І так до армії. Я, я ріс комсомольцем, дитям своєї епохи. Ми всі, хто жили в радянську епоху, то пам'ятаємо, да, як, як нас накачували тією ідеологією. Тобто віра в Бога – це було щось там на задворках, якщо воно було.
Коли мене призвали в армію, я пішов в армію, то там теж Господь визволяв від, від всіляких небезпек, але я не знав, що це Він робить. Це, це якось воно само собою так виходило. Коли прийшов я з армії, то мої пошуки Бога, вони почалися з того, що я в технікумі, там, де я навчався, я там почув, як комсомольський ватажок, у нас був комсомольський ватажок в групі, він розказував, взяв, якби такий час виховання був, і він взяв нагірну проповідь Ісуса Христа. Комсомольський ватажок, уявіть собі, це дев'яностий рок, дев'яностий рік, вже розвал Радянського Союзу був вже на носі, да? І я чую, він розповідає про Нагорну проповідь. Думаю, ну цікаво, я вперше чув вчення Ісуса Христа, нагірна проповідь, і мене зацікавило, мене дуже це зацікавило, я там питання кидав, я там задавав такі, типу, ну що це, що це таке? А він зв'язував це з тим, що ну, моральний кодекс будівника комунізму, да, ви знаєте, що ну, він співпадає в деяких пунктах з вченням Ісуса Христа, і це якби таке общелюдське. Але після того один мій одногрупник підійшов до мене і сказав: Юра, ти хочеш більше знати про це, ну, про вчення Ісуса Христа? Я говорю, ну, а як же, в мене ж нема ні Біблії, ні Нового Завіту. Давай я завтра, я, я ходжу в молитовний дім, де віруючі збираються, я туди ходжу. Хочеш зі мною? Пішли зі мною, я тебе проводжу. Я, ой, да, давай. І він дав мені брошурочку таку синеньку. Справжній християнин, що це таке? Знаєте, була така брошурочка. Коли я її ночі прочитав, в мене як піднялося оце все, як піднялося із, знутрі отаке, та я справжній християнин, та я, вони там, ці християни, вони всі ліцеміри. Як можна вірити, що людина воскресла з мертвих, восстала, коли це неможливо, ж ми всі знаємо, да? Ну, тобто там вони всі ліцеміри, тільки вони якби так ось прикидуються, що вони там, типу, вірять. Ну, знаєте, в мене все загорілося, думаю, ну добре, я туди піду, подивлюсь на цих віруючих людей. Ось, і коли ми він назначив мені час, я з ним зустрівся, поїхали ми туди. Я кажу, мені дадуть там виступити? Ну, та ні, та хто там тобі дасть? Там проповідник, перший, другий, третій, там все якби регламентовано. Але буде після зібрання, буде таке спілкування молодіжне, ну, можеш зостатися. Знаєте, я такого ще не бачив. Оця атмосфера прийняття настільки, я вперше стикнувся з людьми, людьми віруючими, які мене так приймали з терпеливістю, з любов'ю такою. Вони вислухали всі мої безбожні думки, як я там сперечався з ними, я там такі каверзні питання закидував їм.
А брати так з улибочкою, знаєте, з любов'ю так все вислухали, по Біблії все відповідали. Знаєш, отак написано в Біблії, ось так. Я кажу, та що ви цією Біблією цитуєте? Ну, своїми словами можете ви своїми словами відповісти? Цитують цю Біблію і все. Ну, тобто, в мене все ще якби, але така атмосфера, це дуже запало в серце, що ну, якісь незвичні люди, я таких раніше не, не зустрічав. І ось після того я ходив на кожне зібрання майже. Мої пошуки Бога, вони продовжувались. У технікумі, де я вчився, там мій друг оцей же, що мене привів в дім молитви, я з ним там на перемінках трішечки обговорював ці питання, сперечався. Люди чули, мої одногрупники чули, як я доказував, що та Бога нема, що та все таке, там це все. Я, я не був атеїстом там таким, але агностиком, ну точно був. І ось люди бачили, мої одногрупники, що я такий завзятий противник, да, віри. І я ходив в дім молитви, я завів таку книжечку, зошит завів, де я свої безбожні думки, я записував їх. Я їх записував, ці свої, знаєте, розмірковання свої такі. І, але Господь мене любив. Він мене любив, Він мене тоді вже наближував до себе. І багато молилися, багато братів, сестер. Я вже потім знав, що багато молилися за нас, оцю молодь, яка, яка сиділа там на, на балконі нас, Скороділкін, Скороділов Віталік, Женя Жигулін, я там ще декілька віруючих, невіруючих там на, на, на балконі ми сиділи, а за нас молитовники церкви молилися, щоб покаялись оці, оці молоді люди, щоб вони навернулися до Господа. І мені казали: Юра, ну як ти, як ти думаєш, що? Однажды на, на молодіжному такому зібранні, коли запросили пресвітера церкви, Центральної Баптистської церкви з Запоріжжя, він там був на молодіжці цій. І я пам'ятаю, я теж кидав фрази різні, там якісь там питання закидував. І він так якось каже: Юра, а ти шукаєш істину? Ти хочеш знати істину? Я такий, ну а вже ж, звісно, я хочу. І пам'ятаю його слова. Ісус Христос сказав, я є шлях, істина і життя. Ісус сказав, я є шлях, істина і життя. Ой, мене, як знаєте, як щось вкольнуло так. Думаю, о, тобто Ісус Христос себе називає істиною. Тобто мені треба що? Або признати, що Він є істина, або що? Зробити все, щоб це якби, ну, вивести на чисту воду, да, що це, це все обман і так все. І тоді я взявся досліджувати, дуже-дуже сильно, ретельно досліджував Писання. Я, я купив Біблію, Новий Завіт, читав, вивчав, і Господь торкався мого серця.
Одного разу я приходжу на, на зібрання, всі співають, всі слухають Слово Боже, я слухаю Слово Боже, і воно мене якось не торкається. Ну, так, щоб мені вірити. Люди співають, я не співаю, бо я ще ж не віруючий. Я, я принципово так, бо треба мати переконання, я такий ідеологічно зовсім інша людина. Але Господь мене торкається, я приходжу до пресвітера і кажу, ви знаєте, я вже не можу відвідувати зібрання, я навіть все, я, я зупиняюсь, бо я не можу як бревно, оте, знаєте, безжизненне сидіти та е, нічого не відчуваючи. Да. А він такі слова мені каже: Юра, я вірю, що ти прийдеш до Господа. Я такий сиджу, весь такий, знаєте, понікший, і тут я вгору так дивлюсь на нього. Як? Звідки ви це знаєте? Він трішки стушувався, так, знаєте, каже, да, ось у мене на серце Господь таку впевненість дає, що ти прийдеш до Господа. Ну, мабуть, це досвід, друзі. Господь, Господь торкається серця, Він таким шляхом веде, і ми не розуміємо, коли ми наближаємося до Господа, ми ще не бачимо Його руку, ми не розуміємо. Як це навернення в мене здійснилося? За... Я лежав в лікарні і свідчив вже, будучи ще не віруючим, ще не покаявся, я свідчив головному інженеру заводу «Комунару». Ми з ним були в одній палаті. Я йому свідчив вже, ну, якби, якби я християнин, я йому казав про Біблію, там, про все, він слухав там во всі вуха, задавав питання, але я ще не свідчив, як дійсно, що я пережив навернення. Можливо, друзі, серед нас є люди, які хочуть розібратися, пізнати істину, да? І Господь вашого серця торкається. Якщо ви ще не навернулися до Господа, сьогодні день той, да, та можливість, коли ви можете звернутися до Нього. І цей день для мене також настав. Я пам'ятаю, вже неділю в мене боліло серце, дуже сильно обтяжене гріхами. Я читаю Новий Завіт, що всі ми згрішили, і я також, і я грішник, от такий я, ну, противлюся Богу дуже сильно. І знаєте, неділю вже серце болить під тиском цих гріхів, ноє серце. Мені брати кажуть: Юра, та що ж ти, що ти вагаєшся, чого ти чекаєш? Ну йди покайся до Бога. Я кажу, та я не можу до Бога йти, я його не знаю, хто він такий, чи він може мене простити, чи як це, ну, як це просто вийти, ну що це таке? Треба ж віра, треба переконання. Ось ми сидимо, молодь там за нас моляться, дуже багато моляться. І один день, це був звичайний день, друзі, і в цей день я навіть не хотів йти в зібрання, вечором було молитовне зібрання, я думаю, та я дома зостанусь, приліг заснути, ну, відпочити.
Дзвінок в телефон. Я піднімаюсь, хтось мовчить. О, зараз подумав тільки, хто це, хто це дзвонив, да? Мабуть, сам Господь побудив цю людину, хтось подзвонив, може, по іншому номеру. Але вже сон відійшов від мене. Я, я вирішив, так, піду на зібрання. Йду на зібрання, ввечері буду на, на молитовному зібранні, прийшов, там зазвичай члени церкви, але проповідується Слово Боже. Я сиджу, сиджу, у мене дуже такий, знаєте, таке униння, давлять гріхи на серце, дуже-дуже тяжко так все давить, камінь такий на серці. І відчуваю, що Господь вдруг каже мені такий голос: не іскушай Господа Бога твого, не іскушай Господа Бога твого. Ну, є в Євангелії такі слова. Думаю, стоп, це ж для мене, це я ж Бога скушаю, я там прошу якийсь знамен, якийсь там чуд, там. Треба мені йти до нього, а я якби все зволікаю, да. Ой, це, це треба мені, мабуть, покаятись, да? Господь, мабуть, мене призиває. Але, ви знаєте, я така людина, я б не наважився ніколи, да, і я сиджу далі, сиджу далі, думаю, чи виходити, чи каятись, чи не каятись, сиджу, але далі проповідник виходить, проповідує, і проповідує, там були такі слова, але я чую, як фон, знаєте, як фон. І він проповідує, якщо є в нашому зібранні якась душа, яка жажде, ну, прагне до Бога, можливо, хай, нехай Господь торкнеться серця цієї душі. І от на цих словах «нехай Господь торкнеться серця», хтось дійсно, так, знаєте, як торкнувся, так мого болячого серця, мого торкається, просто так по краю, знаєте, це таке чудо провидіння таке Господь дав. Я, я не просив цього, але саме на цих словах оце, це відбувається, ну, просто в мене мурашки пішли по кожі. Я зрозумів, що да, ось саме зараз, не, не завтра, не післязавтра, саме зараз, сьогодні або ніколи Господь мене призиває, да, сьогодні треба йти до нього. І я вже прийняв рішення, що я сьогодні покаюся, став такі слова нагадую, як, як, як я буду молитися, але це, це було, ну, вже неважливо, рішення я прийняв, да, але не було призива. В кінці зібрання пресвітер не дав призиву. Я думаю, там можна після зібрання. Підійшов після зібрання до пресвітера, кажу, Леонід Олексійович, я хочу покаятися. Да, ти можеш покаятись. Брати, сестри, зайдіть, будь ласка, душа хоче покаятись. Зайшли брати, сестри після зібрання. Я молився Господу, і так, така радість, така охопила, просто це вже це неймовірно. Я, коли я звернувся до Господа, і я хотілося настільки всіх любити, обійняти всіх братів, навіть сестер, всіх хотілося обійняти, розцілувати. Настільки така любов взялась в серце. Потім, о чудо, а де моє серце? Воно ж так боліло, просто страшно, ну просто такий тягар давив це серце, камінь був якби скинутий з цього серця. Я прийшов, став новою людиною, прийшов додому, сказав, я покаявся, я тепер нова людина, і Господь мене спас.
Коли я прийшов знову на заняття в технікум, де я вчився, мене вже не взнавали. Я з такою запальчивістю, як я проти Бога казав, я став свідкувати про те, що дійсно Бог є, що Він люблячий, настільки Він любить мене, такого противящогося йому, невіруючого, да, що це його любов просто неймовірна. Став людям казати, доказувати. Комсомольський ватажок нашої групи, він почув це, каже іншому: Юра вже все, поїхав, вже він поїхав. Друзі, я, <laughs> я дійсно поїхав з, з безбожного розуму на розум Христов. Це, це дійсно, це факт такий відбувся, став новим створінням у Христі Ісусі. Це, це дійсно було чудо перетворення такого. І коли я далі вчився там, то я був комсомольцем, у мене був комсомольський квиток. Я приходжу до комсомольського, якби, організатора технікуму, кажу, я кладу свій квиток комсомольський на стіл, я не можу бути більше комсомольцем. Юра, та ти що, та будь віруючим баптистом, та будь і будь комсомольцем, і будь баптистом. Будь ласка, ми тебе нічого не відговоримо. Я кажу, та в уставі ж написано, що анти, там, релігійна ж пропаганда, да, ну таке, якби, я не можу з цим разом бути. Ось візьміть, я вже не, я вже не, не хочу бути комсомольцем. Розумієте, я був дитя своєї епохи. Я жив в дев'яності роки, коли Радянський Союз оце ж розпався, ми, ми пам'ятаємо. І я був так вихований, да, але тоді була така епоха, такий час. Господь мене знайшов саме на переломі, на зламі оцих епох. Сьогодні люди живуть в цій епохі, вони також прагнуть Бога, да, у них свої оці роздуми про, про Бога, про, про істину. І ми я, є свідками, які повинні свідчити Господу, розказ, про Господа ним, да, розказувати про нього, щоб вони також навернулися, щоб вони мали нове життя, вічне життя у Христі Ісусі. Допоможе нам цьому Господь. Амінь.